Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці.
Наступна зупинка Хімічна.
Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Но найважливіше, я вам хочу сказати і нагадати добру звістку Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Господь сказав: збулися часи, Боже Царство наблизилось, покайтеся і вірите в Євангелію. Боже Царство наблизилось до людей, коли прийшов на цю землю Ісус Христос. Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб нас примирити з Богом, для того, щоб нас врятувати від гріхів. Оскільки Адам з Євою згрішили, і усі люди спадкували гріх, нема праведного ні одного. І прийде той день, коли нам прийдеться стояти перед Богом і давати звіт за своє життя. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими справами чи великими грошима. Добрі справи потрібно робити. Робіть добро іншим людям, допомагайте іншим людям. Но це не допоможе оправдатися перед Богом. Но є добра новина, що Ісус Христос, Він заплатив за усіх людей.
Наступна зупинка Куліша.
Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання.
Шановні пасажири, при оплаті проїзду готівкою обов'язково отримайте паперовий квиток у та зберігайте його до вашої зупинки.
Но спасуться, на жаль, не усі. Спасуться лише ті, які в нього увірували, які покаялися в своїх гріхах і увірили в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя.
На маршруті працює контроль, штраф триста гривень.
Тільки через жертву Ісуса Христа людина може бути прощена, оправдана і спасена, і потрапити до раю. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Покайтеся у своїх гріхах, дорогі люди. Увіруйте в Господа Ісуса Христа. Прийміть дар життя вічного. Це подарунок від Бога. Ісус Христос заплатив за нього. Нам не потрібно платити. Но на вдячність Богові, прийнявши цей дар, робіть добро іншим людям, читайте Боже Слово і моліться. Ісус Христос, Він є єдиним шляхом до Бога. Дорогі люди, я все це говорю, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Хоча декілька років тому назад мені було байдуже, що на людей, що на себе. Я був залежною людиною і хотів покінчити життя самогубством. Но коли мені подарували Слово Боже, моє життя змінилося.
Зупинка Куліша.
Не було сенсу. Бог простив мої гріхи, змінив моє життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Тому що сам Бог обіцяє в своєму слові: хто має Сина Божого, має вічне життя. Дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Читайте Боже Слово і живіть згідно тим, як там написано. І Бог буде вам давати добро. Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу.
Наступна зупинка проспект Чорновола.
Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови і бережи Україну. Спаси наш народ во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я.